тридцятого липня Подільський молодіжний центр «Loft» провів вуличну акцію до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми під назвою «Безпека кожного, відповідальність усіх». Метою заходу було підвищення обізнаності населення про цю глобальну потребу та важливість спільної відповідальності у її подоланні.
Сьогодні наш центр також долучився до акції вуличної, і ми провели таку досить важливу інформаційну акцію, яка називається «Безпека кожного, відповідальність усіх». Ця акція проведена до дня Всеукраїнського дня протидії торгівлі людьми, і основний фокус даної акції покладений саме на обізнаності населення про цю досить глобальну проблему. І ми впевнені, що спільними зусиллями ми кожен відповідальний за права громадянина як в нашій громаді, так і всій Україні.
Фахівчині молодіжного центру «Loft» розповсюджували інформаційні матеріали, проводили бесіди та інформували мешканців про важливість безпеки і спільної відповідальності у боротьбі з торгівлею людьми. Ця акція стала ще одним кроком на шляху до побудови більш свідомого та безпечного суспільства, де кожен розуміє свою роль у запобіганні торгівлі людьми. Ірина Десюк, Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.